Вже іскриться іней на балконі, в хаті запах їжі та сосни. Здрастуй, Санта, пише хлопчик Вовчик із малого міста Пирятин. Тут у нас не холодно, не жарко, хоча гор снігу і нема, нам не вистачає подарунків, Санта, принеси їх похутчіш. Кажуть, ти добрий і тямущий, неможливого для Санти, мов нема. Подаруй нам всім хороший настрій, дуже просим, я, сестра, дружина, донька, син, країна вся. Щоби без цензури і без спаму, щоби без накруток і лайна. В соцмережах, форумах і дошках, в тіктоці, у Фейсбук, будь-що принеси людей з мозком, просто нормальним. Ну хоча би сотню штук, добре би пішло. І, звичайно, просим всі ми, від малечі до старих людей, подари нам інші теми, нові теми для газети новостей. Не даруй сервізи, шоколадки, іграшки не треба нам уже. Подаруй нам телек нормальний, старий наш вре і бісить навіть без меж. Нам не треба супер дорого, головне, щоб звучало в унісон. Подаруй радіо інше нове, щоб не слухать вічно радіо шансон. Добрий Санта, будем дуже раді, якщо ти із мішка свого дістанеш свіжих зірок естради, замість тих, що світять нам криво давно. Люди просять, як і завжди, всяку фігню. Ти, Санта, не ведись на слід, не даруй нам нові машинки, подаруй водію інших, хоч на вид. Розумію, ноша непроста, але прошу так, на всяк випадок, принеси поліції нормальної, хоч трішечки, просто як експонат на оглядок. Санта, я люблю під бій годинника бачити багато різних лиць. Тільки дай нам тюбик мімігрантів, щоб мазать їм по границях, як приходить час та мить. І при тому, Санта, дай нам слово, чесно, без відмазок і образ. Подаруй нам водафон новий свіжий, бо цей зламався, не летить на раз. Ну і в жарт у стилі експерименту, хай скажуть, губу розкатав, але подаруй нам президента нового, в коробці не брав нормального капе. Щоб людиною був пристойною, з датою, печаткою як слід, щоб по гарантії з чеком, якщо що, назад віддати можна вмить. Хай він буде грамотним, умілим, чесним і красивим, як в кіно.
А того, що нам квартал підкинув, ми, якщо чесно, зіпсувало давно. Добрий Санта з бородою, носом червоним, ти про наші подарунки не забудь. Хай тобі у мішок чарівним бросом, ну, хтось докине, кине лиш путь. А великій коробці з бантом червоним рівно у новий рік з-під дня поклади під ялинку, прошу, Санта, нового нормального мене. Щоб не тупив, не ховався в блогах, був спокійний, працьовитий весь, щоб працював багато і достойно випромінював добро і честь, щоб на фоні нової масовки був не гірший за більшість без хреста. Жду відповіді, підпис: хлопчик Вовчик, 10 рочків і 600 місяців, із малесенького міста Пирятин.